Пам-парам-пам! Давно ми з вами не пам-парам-памкали, і навіть привід до цього є. Поговоримо сьогодні про програму лояльності, бо на Business of Fashion люблю цей ресурс, там англійською пишеться про бізнес. Там вийшла дуже велика стаття, навіть дослідження про те, як програми лояльності зараз займають ключову роль для бізнесу, а саме формування продажів. І я вирішила з вами про це поговорити, бо раніше програма лояльності завжди сприймалася як просто приємний такий додатковий бонус для того, щоб дати клієнтам якусь знижку і зробити більш персоналізований таргетинг за інтересами. Ну, наприклад, самий простий приклад – це розсилки мейлів. Наприклад, можна зробити розсилку а, листів окремо для чоловіків і запропонувати їм якісь, наприклад, товари, окремо для жінок. Або, ну, дуже багато різних варіантів, а, залежить від сфери. Але просто питання в тому, що раніше ніхто до цього не ставився так сильно серйозно. А от зараз McKinsey показали, що шістдесят п'ять відсотків аудиторії вони приймають рішення про покупку більше серед тих брендів, які є у них в списку програм лояльності. І зараз, от у, у сьогоденні, в теперішньому світі, програма лояльності, вона є таким, знаєте, серцебиттям будь-якого бізнесу. І бренди більше не зацікавлені в безкінечному пошуку нових клієнтів, бо це завжди дуже довго і дорого. І якщо ти, наприклад, великий, ти, ну, рік до ріку зрост, можеш зростати, ну, точніше не можеш, ти цього а, ставиш задачу для свого менеджменту, але це буквально якісь а, там відсотки. Тобто два, три, чотири, п'ять відсотків це вважається, в принципі, гарний приріст рік до року. Але ж це вже не про щось таке супервелике. І основні а, свої заробітки бренди роблять саме на програмі лояльності, саме на тому, щоб вже то ядро лояльної аудиторії, щоб вона купляла у вас постійно. Тобто ви маєте їх, як в тому фільмі говориться, катати на безкінечному такому колесі, щоб люди купували у вас знов і знов і нові і нові товари.
Чортове колесо. Вловлюєш?
Чортове колесо.
Клієнти мають з нього не злазити. Оберт за обертом, парк відкритий цілодобово, сім днів на тиждень, без вихідних. З року в рік, зі століття в століття. От і все.
І от поступово ми прийшли до того, що програма лояльності, окрім просто а, якихось приємних бонусів, стала основою бізнес-моделі для авіаліній, кредитних карток Брендів в сфері б'юті, брендів в сфері моди, кави. Ну і цей список, в принципі, можна дуже довго продовжувати. Якщо брати а, в Україні, то мене більш за все тішить бонусна програма Сільпо, тому що ви можете туди класти і здачу, наприклад, щоб маленькі гроші не забирати, ви можете а, брати звідти гроші і закривати частину чеку, ви можете знімати кошти, а, якщо вам треба, наприклад, готівка. І я пам'ятаю, що на початку війни це дуже сильно нам всім знадобилося. І зараз із останнього, що я бачила, у них навіть є свій банк, і якщо в тебе є там ця картка Сільпо, то ти можеш купувати а, товари в їх магазині за більш зниженою ціною. Або іноді я заходжу в магазин, і там одразу написана ціна для всіх інших і ціна для бонусних клієнтів. Якщо вам здається, що що може бути простіше, зібрати персональні дані з клієнта, а, дати йому якусь а, плюшку, якусь знижку, і далі все має йти як по маслу. Ні, котики, тут є завдання зірочкою, як завжди. Бо, по-перше, по-перше, треба дуже гарно все розрахувати, бо ваша бонусна система має бути а, цікавою саме для клієнта. Тобто клієнт має розуміти свою реальну вигоду, а не те, що, знаєте, там а, занеси компанії шістдесят тисяч гривень і тоді ти отримаєш а, знижку на двісті гривень. Ні, так не працює. Люди не дурні. По-друге, люди зараз неохоче діляться своїми персональними даними. Я, наприклад, буквально вчора заходжу в аптеку, і мені одразу перед тим, як сказати навіть суму, мені кажуть, а ваш телефон для бонусів. Але я не збираюся розкидуватися своїми, наприклад, персональними даними, і мені це не дуже, наприклад, підходить. І це теж ваше право, тобто з ким ви хочете гратися ось ці бонуси, а з ким ви не хочете. Крім того, ви маєте дуже гарно все прорахувати, щоб коли, наприклад, ви зможете відмінити якісь пільги, бо ви не можете весь час тримати товари в акції, наприклад, якщо ви там якийсь бренд, ви, ви далі або, або зменшуєте цю історію, коли ви набираєте вже якийсь пул клієнтів, але ж так треба зробити і все прорахувати, щоб ці клієнти не відвалилися, бо вони ж теж не дурні, вони підуть десь в іншому місці бонуси збирати. Тобто це дуже важка математична, я б сказала, історія, але є і великі плюси, бо найбільші адепти, адвокати бренду, вони виростають саме з бонусної програми. Але не думайте, що робота, наприклад, менеджера або відділу маркетингу, який опікується бонусною програмою, що вона тільки в тому, щоб роздавати бонуси і знижки. Ні, абсолютно. Бо, наприклад, в люкс-сегменті там, в принципі, немає знижок, бо люкс він на той люкс, що він коштує дорого. Але, наприклад, для люкс-сегменту йому більш притаманно запрошувати своїх клієнтів на якісь індивідуальні консультації зі стилистом, або, може, знайомство з дизайнером, або, можливо, якийсь обід, з якимось амбасадором, або відвідування, наприклад, в Мілані якогось показу нової колекції. Тобто все це дуже, дуже велика історія по, по побудові лояльності. І тут теж треба зробити так, щоб це було математично вигідно, бо якщо ви всю маржу а, вкладете а, в те, щоб кружити клієнтів, ну, наприклад, один бізнесмен буде <laughs> точно незадоволений. Жартую. Ось, тому дослідження це про бонусні програми було для мене дуже цікавим. Якщо вам теж цікаво і ви хочете, щоб я вам його пересказала українською, напишіть мені, будь ласка, про це. Ну, хоча, в принципі, якщо мені буде супер цікаво, я, може, вам і так його розкажу, бо це ж мій канал, що хочу, то й записую. Будете слухати про бонусні програми. Ну, а якщо серйозно, без жартів, то я була б дуже вдячна, якби ви мені написали про ваше ставлення до бонусних програм, де ви їх використовуєте, наприклад, які бренди для вас найбільш цікаві з точки зору збору бонусів і які ви більш за все любите. Або, може, взагалі не любите бонусні програми, і ви, як багата людина, взагалі ні, ні персональні дані, ні бонус вам нічого не треба. Просто забрав хліб і пішов. Жартую. Багаті люди не ходять за хлібом. Ну, мені так здається. Або якщо ви багата людина ходите за хлібом, напишіть теж про це. Жартую, я знаю, що ви не напишете. Які бонусні програми в Україні? Хоча можете і за кордоном, якщо хочете написати для вас найбільш цікавими, от з якими ви ходите і які програми вас цікавлять. От я, до речі, поки розказувала, <laughs> згадала, що вчора я ходжу на тренування на танці, і у мене закінчиться абонемент. І там є такі правила, що якщо ти сплачуєш за новий абонемент не пізніше, ніж день останнього тренування, ну, тобто якщо ти не розриваєш, то тоді тобі дають знижку. Це, до речі, дуже гарно мотивує, бо, ну, так, туди-сюди соточку вже зекономила, бо, розумієте? А це важливо, я ж практичний козирог. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, мої дорогенькі, за увагу.